Вітаю вас, мої малята! Сьогодні дуже хочу вам розповісти, як весна пробудила світ. У далекому засніженому краю, де панувала зима, все було білим і тихим. Морозні візерунки вкривали вікна, річки, спали під товстим шаром криги, а вітер грався сніжками, кружляючи їх у високому танці. Всі звірі поховалися у своїх нірках, а дерева дрімали під важкими сніговими ковдрами. Але ось одного дня щось змінилося. Сонце, яке довго ховалося за хмарами, стало світити яскравіше. У лісі почувся ледь чутний дзвін. Це перші крапельки танущого снігу почали цокотіти об гілки дерев. Зима миттю помітила це. Вона насупила брови, змахнула руками, і знову вдарив мороз. Ліс завмер, вітер загудів ще сильніше. «Ні! Нікому не дозволено забирати моє царство», – сказала зима суровим голосом. Але не минуло й дня, як у небі пролетів перший жайворонок. Він приніс звістку. Весна вже в дорозі. І справді, вдалині з'явилася вона, молода, легка, в зеленій сукні, розшитій першими квітами. Її волосся розвівав вітер, а очі сіяли теплом. «Чого ти прийшла?» – запитала зима. «Я тут господарюю, і мені добре». «А що ж світ?» – лагідно відповіла весна. «Дерева сумують за зеленим листям, квіти хочуть розквітнути, струмки бігти, а діти гратися в теплих сонячних проміннях». «Але я сильна!» – вигукнула зима і розгорнула останню хуртовину. Сніг закружляв, вітер загуркотів, мороз скував землю. Весна не злякалася, вона підняла руки до неба, і сонце засяяло ще яскравіше. Його теплі промені торкнулися заметів, і сніг почав танути. З кожної крижинки витікала срібляста краплинка. Вона почала дзвеніти, наче маленький дзвіночок. «Я не піду!» – вперто сказала зима. «Але подивись навколо», – посміхнулася весна. Зима озирнулася й побачила. На гілках розпускалися бруньки, проліски тягнулися до сонця, струмки весело дзюркотіли, навіть вітер став лагідним і теплим. Зима зітхнула, вона зрозуміла, що час її панувати минув. «Гаразд, весно, – сказала вона, – але я ще повернуся».
Звичайно, кивнула весна, але зараз настав мій час дарувати світові тепло і радість. Зима помахала білими рукавами, і вдалині залишилася лише срібляста доріжка із снігу. Весна усміхнулася, легенько ступила по землі, і з кожним її кроком розквітали квіти, співали птахи, і все довкола оживало. З того часу щороку весна приходить, проганяючи зиму, і несе людям нове життя, тепло та сонячну радість.